Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Слухаю вас уважно.
Добрий день.
А ми на засідання комісії маємо звільняти голову ОСББ, не ОСББ.
Почекайте, прийде прес-секретар, і вона дав вказівку журналістів не пропускати стратегічний об'єкт.
То прес-секретар треба?
І знімати тут теж
А на якій підставі
А
не
комунальне підприємство?
як, чому, як це?
Ви теж не пускаєте?
Я знаю.
Та нам до мужчини, нам просто зайти в приміщення, тож не будемо в дверях стояти, сквозняк, господи.
Сказали не допускати.
А чого?
А чого?
Не знаю.
Ну це ж комунальне підприємство. А хто дав таку вказівку не пускати?
Не знаю.
Ну то ви комусь же ж підкоряєтесь, хтось мав вам це сказати. А хто таке рішення виніс?
Керівництво.
Керівництво сказало.
Да.
Але це ж ми не на сам об'єкт, ми на засідання, то яка різниця керівництва?
Ну, я не знаю. Я вам нічого не можу пояснити.
А боже. Понятно. Ну, понятно, розумію.
Зрозумійте мене.
Ми не можемо зрозуміти, поясніть, чого нас не пускають.
Та я ж не прес-аташе.
Ну я розумію, але хтось же ж вам сказав це зробити.
Хай вони і пояснюють, не я.
Прошу.
Ну хто? Є хтось з керівництва, щоб з нами поговорити? Чи з прес-служби хтось? Ну хтось може до нас спуститися, поговорити?
Я перепрошую, скажіть, будь ласка, коли вийде до нас керівництво? Ми годину стоїмо, чекаємо.
Ну, зараз засідання ж йде.
Ну, а чого ми не можемо туди потрапити на це засідання?
Ну, тут що ви мене питаєте?
Скільки це засідання буде тривати?
Я не знаю. Ну,
А наказ не пускати працівників преси.
не було вказівки, не було вказівки пускати.
Це
Є прес-секретар, з ним зв'язуйтесь.
Не було вказівки не пускати?
Не було вказівки, щоб пускати.
Ну, так ви в когось питали, ви казали, що прийшли представники от там телебачення чи інтернет-видання. Ви поставили когось до відома чи спитали про те?
Ну, мабуть, не знаю. Охорона дзвонила ж.
Ну, а яка відповідь була?
Казали, що...
Ну, чекайте.
Ні, чого, відповіді чекати треба, чи що?
Ні, ну коли звільняться вони?
А вказівка яка була, щоб нас не пускати, як ви кажете, охорона дзвонила?
Ні, сказали, що ви є, і все. Вони нічого не сказали. Розумієте?
Ну, вони не сказали, що ми не заходили або заходили.
В общем, є керівництво до прес-секретаря. Всі питання.
Прес-секретаріат де ми можемо знайти?
Ну зараз, мабуть, вона там на засіданні.